Одна перед одною власними злочинами щодо свого народу. Польська ворона посприяла занепаду Польщі, придушенню повстання в тисяча вісімсот тридцять першому році, заслала шляхту в Сибір. Російська ворона виростила царів-тиранів Івана Грозного та Петра Першого, які пригнічували власний народ. Українська ворона знищила Батурин, згноїла тисячі українців на будівництві Петербурга, запровадила кріпацтво, пророкує народження близнят. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати. А зараз до вашої уваги уривок з містерії «Великий льох. Три ворони».
Крав, крав, крав. Крав Богдан крам, та й повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. Я в Парижі була, та три злоти з Радзивілом та Потоцьким продала.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде!
Быть біді! Быть біді!
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі посеред лісу. Усі три, мов на мороз, понадувались, одна на другу позирались, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
А я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживитися?
Е, сестрица, много. Три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це наковану, ну вже й наробила.
Да шесть тысяч в одной версте душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять. І то з повним корпом. Ще й чваниться, показує на чужу роботу. Капусниця закурена.
Ха-ха-ха!
А ви, морські пані, бенкетуєте в Парижі. Поганці погані, що розлили річку крові та в Сибір загнали свою шляхту. Хто ж й годі, уже й запишались. Ач, яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А ти що зробила? А дзузьки вам питать мене. Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитала і думають, що остами. А дзуз не до ріки, в колодочки ще не вперлись без перікаліки.
Ото яка недотика. Не та рано встала, що досвітою впилася, а та, що й проспалась.
А упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чорт махисту! Я спалила Польщу з королями, а про тебе, шибетухо, і досі б стояла. А з вольними козаками, що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала, та живущі ж проклятущі. Думала, що з Богданом от-от уже поховала. Ні, встали, погані, із шведською приблудою. Та й тоді ж творилось, аж зліше, як згадаю. Батурин спалила і славного Полуботка в тюрмі задушила.
Тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матір Божа у ржавиці вночі заридала.
И я таки пожила, с, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухой попила и немцам запродала.
Та ти добре натворила, так кацапів закріпила в німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають, вже ж і в крепость завдала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, тих вошей розвела. Всі вельможні байстрята, вже ж і січ їх біснувата, жидовою поросла. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки. І я люблю. Та все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують. І ви наші, і все наше, і гоже, і не гоже. Тепер Зав... Тепер заводились древності шукати по могилах, бо нічого вже в хаті взяти. Все забрали любісіньки. Та лихо їх знає, чого вони з тим поганим льохом почина... почекали. Трошки, трошки підождали, церква упала. А ти чого нас покликала?
Чи чого нас закликала, щоб на льох дивитися?
Таки на льох, та ще будуть два дива твориться. Всю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце же наш, катам помагати. Наш вже в череві щипає. А я не читала, що як виросте той Гонта, все наше пропало, усе добро поплюндрує, і брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні. Так от бачите, сестриці, що тут компонують, на катів та на все добре кайдани готують.
Я золотом розтопленим залю йому очі,
Ха-ха, він клятий недоліком золота не схоче.
А я царевыми чинами скручу ему руки.
а я зберу з цього світу всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Вон, бачите, над Києвом мітла простяглася, а над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились. А навісна мати регочеться, що й вона обох буде звати. Полетімо!
Полетімо, полетімо!
Полетімо!